Усім вітання, друзі. Стою, чекаю паром. І така неприємність трапилась. У мене на вихідних зламалась машина. Просто всі системи почали відмовляти, вона перестала їхати. І чудо було таке, що я встигла доїхати додому. Майже біля дому відмовили всі системи, почало блокувати кермо. Але машинка стоїть біля дому, і я дісталась, а не застрягла десь в тунелі посередині маршруту. Але це, звісно, не таке справжнє лихо, як трапилось у Лос-Анджелесі, Каліфорнії цими днями. Страшна пожежа знищила сотні будинків. І не менш е, сумно те, що без даху над головою залишились відомі голлівудські зірки. Так, звісно, вони мають не одну нерухомість і можуть собі дозволити декілька, але так дивно, що це відбулося саме після церемонії, на якій відмовилися в цьому році нарешті від імені Бога, спіткала така трагедія. Я не хочу сказати, що всі люди, які потерпіли від цієї катастрофи, вони атеїсти, але Бог ніколи посоромлений не буває. Тому я проводжу паралель з тим, що трапилось у гріховному місті Содом і Гомора, коли Бог знищив вогнем два міста за їх гріхи. А ще я хочу провести паралель між містом Alesund, яке знаходиться в годині їзди від мене. Воно теж було знищено повністю вогнем у тисяча дев'ятсот четвертому році. І це теж непроста історія, тому що напередодні туди приїжджав відомий проповідник, а його закидали камінням. Це було портове місто, і там процвітала розпуста. Вони побили камнями і винесли його за межі міста і сказали, що нам не потрібні твої демагогії. А він сказав, так як ви женете мене, будуть гнати вас. Через два роки приблизно ви будете так само тікати, полишаючи свої будинки. І так і сталося. Був вибух на консервному заводі. І був сильний катастрофічний вітер. За звичайних умов цієї катастрофи можна було запобігти, загасити. Але сильний вітер розігнав полум'я, і оскільки всі будинки були дерев'яні в той час, вони були знищені. За шістнадцять годин понад дванадцять тисяч людей залишились без даху над головою. Тільки один дім уцілів.
Так, ви зараз бачите картинки в інтернеті, що теж ніби у Лос-Анджелесі будинок християнина вцілів. Я не можу перевірити ці інформації, але я проводжу паралель між тим будинком, який я бачила на власні очі. І я бачила історичні фотографії, чорно-білі знімки, де реально білий дерев'яний будинок стоїть цілий навколо попелу. Там проживав набожний чоловік, і йому явився уві сні ангел і сказав, що буде пожежа, що місто буде знищено. Але він сказав йому бути твердим у вірі, молитись і не покидати своє житло. Детальніше про цю історію я запишу свій блог. І буде дуже цікаве відео, тому що це буде прямо з місця події, прямо з цього будинку, з усіма подробицями. Тож підписуйтесь на мій канал і очікуйте цікаву історію.